Апофеозом кривавого терору стала розправа над жителями Новгорода. Саме там опричниками було викрито підступний план заколоту. Нібито місцеві бояри задумали заманити Івана Васильовича в Новгород, там схопити і видати польському королю, а на вакантне місце посадити двоюрідного брата Івана, безвольного та підвладного боярам. Реакція царя і його вірних опричників була страшною.
Понад дві тисячі людей. Така кількість страчених та закатованих у Новгороді. Людей хапали цілими сім'ями і відправляли на тортури. Найбільш масова страта відбулася на річці Волхів. Зв'язаних засуджених спочатку підпалювали, а потім ледь живих від опіків скидали у воду. Цей вид покарання запропонував сам Грозний.